Багати. Холод вечір вже на дворі, пустіть нас до хати, будьте милостиві, не відмовте нині, пустіть нас ночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримає в цю нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. Я радо би хотіла притулок надати, та немає зовсім місця, людей повна хата. Не прогнівайтеся, прошу, за мою відмову. Лише в хліві в мене вільно, де осли й корови. Пошукайте інше місце, десь в окрузі нашій, щоб було де народиться дитиночці вашій.
Що ви, пані, якщо можна, ми у хлів підемо, серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Положила на сіні в Вифлеємській яскині. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії.
О, Ісусе, Сину Божий, моє ангелятко, люля-люля, мій синочку, маленьке дитятко. О, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині. Ніби ангели йому пісеньку співають і рожденого Ісуса у них прославляють.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, добрі люди, хай добро то з вами буде. Гарно маємо новин для дорослого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, Вифлеєм між бедлятами ходили оглядати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, добрим світлом і теплом сповнене усе кругом. Пресвятая Мати Діва свого сина ісповила, в ясла бідні укладає і тихесенько співає.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям сповістив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового
Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте в день Христового Різдва.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Я дізнатись рад би дуже, хто ви є, маленькі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А хто вам сказав новину про вифлеємську дитину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про це взнали, до яскині поспішили, Богові поклін зложили.
Я вас бачив, любі діти, ви раділи, мов ті квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів рай, ми тебе на хмари зріли поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, між ангелами ясними, і сюди я завітав, бо Ісус так наказав. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ, і скажіть, хто що бажає, хай Ісусик теє знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам і братам.
Щоби наші господарі мали з неба щастя в дарі, щоб усе велось віднині нашій любій господині.
Щоб були здоров'я, сила, щоб вам нива зародила, повне, що було в коморі та достатньо на оборі.
Я в Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, щоб був мир цілому світі, щоби всі могли радіти.
Станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі, правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.
Перед тим, як вийти з хати, треба нам завіншувати.
Вже надходить святий вечір, щаслива година, нехай в щасті проживає вся ваша родина, нехай в щасті проживає і горя не знає, нехай кожен колядник вам того бажає. Той, хто в яслах народився, зійде він на волю, принесе він щастя і долю для всього народу, принесе він щастя і долю, хори заспівають, щастя і долю для народу, Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Його. Дякую.
Дякую, веселих.